Remix – це веб-додаток, який дозволяє розробляти та розгортати смарт-контракти на Conflux. Це один з найпростіших способів розпочати розробку смарт-контрактів, оскільки вам не потрібно налаштовувати локальне середовище розробки. Remix є веб-орієнтованим, тому ви просто заходите на веб-сайт Remix і можете почати як розробку свого смарт-контракту, так і його розгортання на Conflux. Це робить його доступним з будь-якого комп'ютера з браузером. Перш ніж почати, вам потрібно мати аккаунт MetaMask, підключений до тестової мережі. Ваш аккаунт MetaMask має бути налаштований і мати трохи C F X тестової мережі для розгортання контрактів. Якщо у вас ще немає C F X тестової мережі, вам потрібно буде отримати їх спочатку з крана. Як тільки ви підключите свій MetaMask і підготуєте C F X, ви зможете створити свій контракт у Remix. Створіть новий файл, назвемо його MyTokenSol, і вставте свій код. У своєму контракті ви вкажете версію Solidity, яку використовуєте. Ви також імпортуватимете бібліотеки, наприклад, з OpenZeppelin, про які ми вже згадували раніше. Це стандарт E R C двадцять, тому ви створюватимете токен на основі цього стандарту. Контракт матиме конструктор, який викарбує певну кількість токенів на адресу, що розгортає контракт. Щоб створити цей токен, вам потрібно буде ввести назву токена та його символ. Коли ваш код контракту готовий, ви переходите на вкладку компіляції. Вам потрібно переконатися, що версія компілятора сумісна з версією, зазначеною у вашому контракті. Оберіть версію компілятора і натисніть «Скомпілювати токен». Якщо все правильно, він успішно скомпілюється. Після компіляції коду наступний крок – його розгортання. Перейдіть на вкладку «Розгортання», виберіть ін'єктований провайдер MetaMask. Якщо ви робите це вперше, з'явиться спливаюче вікно з проханням підтвердити підключення до Remix. Ви бачите, що підключені до свого гаманця, і там відображається кількість C F X, яка у вас є. Після підключення вам потрібно ввести назву та символ токена у поле розгортання. Наприклад, введемо тестовий токен і назвемо його T T. Натисніть «Транзакція» і з'явиться спливаюче вікно, в якому потрібно підтвердити транзакцію та сплатити комісію за розгортання. Як тільки транзакція буде підтверджена, ваш контракт буде розгорнутий. Вам буде доступний статус, хеш транзакції, адреса розгортача, а також адреса самого контракту. Це повна інформація, що стосується розгортання. Ви зможете переглянути комісію за газ, загальну вартість транзакції та певну інформацію з журналу подій. З усієї цієї інформації візьміть хеш транзакції та перейдіть на ConfluxScan. Перейдіть до тестової версії мережі Conflux eSpace і вставте хеш транзакції у браузер. Це перенесе вас до транзакції, в якій ви створили свій смарт-контракт. Так ви можете легко створити токен, і це не займе більше ніж приблизно десяти хвилин. Якщо ви натиснете на контракт у ConfluxScan, то побачите, що він не верифікований. Проблема в тому, що ніхто не може переконатися, що код насправді є тим, що ви стверджуєте.
Перевіряючи контракт, ви можете довести, що код, який, за вашими словами, працює для контракту, насправді є тим, що розгорнуто в блокчейні і що там нічого не приховано. Інша важливість перевірки контракту полягає в тому, що ви також можете взаємодіяти з контрактом через ConfluxScan. Давайте перевіримо його зараз. І для цього спочатку потрібно ввести адресу контракту та вибрати версію компілятора. Потім вам потрібно буде створити згладжений файл. Поверніться до Remix, клацніть правою кнопкою миші на своєму контракті та натисніть Flatten. Sessions. Цей зведений файл, по суті, видаляє всі імпорти і створює єдиний файл, що містить увесь код без жодних імпортів. Скопіюй цей код, повернись до ConfluxScan, встав його і заповни всі інші поля. Як тільки ти це зробиш, надішли його, і ти побачиш, що верифікація пройшла успішно. Тепер твій контракт верифіковано, і кожен може перевірити, як саме виглядає код. Ви можете бачити весь код, а також маєте A B I контракту, що буде важливим для розробки Web три, якщо ви захочете взаємодіяти з цим контрактом з Web три чи додатку. Після верифікації з'являються нові вкладки в ConfluxScan. Ви можете читати змінні контракту, наприклад, баланс облікового запису. Ви також можете записувати в смарт-контракт, як от схвалювати та переказувати. Це всі функції, які були успадковані від стандарту E R C двадцять. Також є функція, де ви можете переказувати токени з однієї адреси на іншу. Це ваш тестовий токен смарт-контракт, і ви можете взаємодіяти з ним безпосередньо через ConfluxScan. Remix – це чудовий інструмент для початку розробки смарт-контрактів. Він веб-орієнтований, тому вам не потрібно нічого встановлювати, і він робить процес написання, компіляції та розгортання контрактів дуже простим. Цей процес включає створення коду вашого контракту, його компіляцію, розгортання в мережі, а потім перевірку на ConfluxScan, щоб інші могли його бачити та взаємодіяти з ним. Після того, як ваш контракт буде розгорнутий та підтверджений, ви зможете взаємодіяти з ним за допомогою ConfluxScan або ж інтегрувати його у ваші власні застосунки, використовуючи інтерфейс A B I контракту. Це простий приклад із використанням стандарту E R C двадцять, але той самий процес застосовується до будь-якого смарт-контракту, який ви бажаєте розгорнути. Remix – це чудова відправна точка, і коли ви відчуєте себе більш впевнено у розробці смарт-контрактів, тоді зможете перейти до більш просунутих інструментів, таких як Hardhat або Truffle, для великих проєктів. Спробуйте розгорнути свій власний контракт за допомогою Remix. Це практичний спосіб зрозуміти, як саме працюють смарт-контракти, і ви отримаєте цінний досвід, який допоможе вам у створенні складніших застосунків.